Не банально, а так, як є, нам не вибратися живими. Кожен ранок, що настає, запитай в себе те, єдине. А якщо це останній день, що я хочу зробити вперше щось змінити? А може і ні. Що ж таке я люблю нарешті? Я так мріяла про усе, і, здається, що часу вдосталь. Мови, плавання, карате, танок танго, навчання, оксфорд, діти, подорожі, книжки, а вірші їх іще так мало. Світ це краще, що в мене є. Як ж жаль, що мене не стало. Я у дзеркало подивлюсь і подякую за буття. Смерть тебе я як всі боюсь, тим сильніше люблю життя.